Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні тридцять перше грудня і скоро будемо святкувати свято Новий рік. І як завжди, наприкінці кожного року є така традиція підводити підсумки і будувати плани на майбутнє. Підсумки я вже підводив в відеоролику, посилання на який ви зараз побачите зверху. Але ці підсумки були не остаточні. А про плани на Новий рік я зараз скажу, і ми з вами проаналізуємо. Отже, дивіться, я є ФОП, тобто фізична особа-підприємець, який сплачує податки. І для того, щоб сплачувати податки, мені потрібно раз на рік подавати податкову звітність, декларацію про доходи. Для цього я записую кожного дня торгівельну виручку і записую в журнал, і вприкінці року я її підсумовую і виходжу на певну свою торгівельну виручку. І в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, на жаль, моя торгівельна виручка склала мінус дванадцять відсотків від попереднього дві тисячі двадцять третього року. Це мене наштовхує на певні висновки, які я робив, е, під час своїх відеороликів на протязі цілого року. Основний з них, що бджільництво перестало бути основним видом діяльності, і оця статистика стосовно моєї торгівельної діяльності тільки підтверджує це. Хочу зазначити, що я маю торговельну точку з роздрібної реалізації меду та продукції бджільництва, одну з найуспішніших в своєму районі. Дуже великою торгівельною діяльністю я не займаюся. Я маю на увазі діяльність через інтернет, бо це пов'язано з додатковими витратами. Я вже знімав на цю тему відео, можемо колись повторитися. Але торгівельну діяльність на своїй торговій точці я поступово навіть збільшив, я почав торгувати зайвий день, але це не призвело до значного фінансового результату. Хочу зазначити, що до цього фінансові показники роздрібної реалізації меду тільки зростали. В цьому році вони впали. Це можна пов'язати з декількома причинами. По-перше, це зниження купівельної спроможності населення. Ми бачимо, як ростуть ціни в магазинах, ми бачимо, як ростуть ціни на комунальні послуги, ми бачимо, як виростають ціни на паливно-мастильні матеріали. Ми бачимо, як підвищується рівень заробітної плати, і це все тягне те, що товари та послуги все зростають, а відповідно доходи людей зростають не так швидко, і їм вже не вистачає, наприклад, на таку позицію, як мед та продукції бджільництва, і вони почали купляти ці товари значно менше. Далі.
Другий фактор, я рахую, це збільшення конкуренції з роздрібної реалізації меду, впровадження ними такого прийому, як демпінг. Ми бачимо, що гуртівельна ціна на мед почала рости тільки з середини цього року, коли до наших експортерів нарешті дійшло, що в цьому році немає врожаю меду. Але попередні півроку вони ціну не піднімали, і багато пасічників змушені були вийти на ринок і впроваджувати такий прийом, як демпінг. На жаль, вони дуже сильно обвалили ту ціну роздрібної реалізації на мед, яка подейкуди досягала триста п'ятдесят гривень за бутелик меду. Це дуже низька ціна, але зараз обговорювати не будемо. І усі два фактори, які я перелічив, спочатку зниження купівельної спроможності населення, другий фактор – збільшення конкуренції на роздрібної реалізації меду, вона призвела до того, що у людей впали торговельні виручки. Ці фінансові показники мені дозволяють будувати плани на майбутнє і робити певні висновки. Хоча я вже про них казав, що бджільництво це вже не є основним видом діяльності. Бджільництво, я рахую, це тільки процес виробництва. Він закінчується до моменту гуртової реалізації меду. А далі, коли пасічник вирішить реалізовувати свій мед та продукцію бджільництва в роздріб, наступає маркетинг. Тобто він повинен вийти на ринок, він повинен брендуватися, певним чином позиціонувати свою продукцію, визначити цільову аудиторію, чи то будуть пенсіонери, чи то будуть більш молоде покоління, чи то буде лікувальні властивості меду, чи то буде харчові властивості меду, і розпочати свою роздрібну торгівлю. І в зв'язку з цим я бачу, що конкуренція посилюється, і якщо вона почала переходити в роздріб недоброякісної, тобто, я ж кажу, демпінг, за такою низькою ціною не заробляє той пасічник, який вийшов з тим дешевим медом на ринок, бо він витрачає час, бо він витрачає кошти на упаковку, бо він витрачає кошти на тару, він несе логістичні додаткові витрати, і він все одно як не заробляв при попередньому варіанті гуртової продажі меду, як він і не заробляє при роздрібної торговлі медом. Щодо своєї пасіки, звісно, що я бджільництво не лишаю, пасіка залишається, але той певний фінансовий показник роздрібної реалізації моєї продукції, який вже в мінус, я ще раз наголошую, мінус дванадцять відсотків в цьому році, він мене наштовхує на висновки, що розширення воно припиняється, розширення тільки можливо за здобуття яких грантових коштів, а свої власні кошти, які відходять від пасіки, вони відходили В попередні роки, приблизно п'ять років вони почали відходити, а зараз такий пік, пік відходу коштів від пасіки, і, відповідно, що вкладати в цю пасіку не є розумно, не є рентабельно. Дуже сильно впливає фактор війни, яка у нас триває, невідомо ще скільки вона закінчиться. Ми, звісно, що дякуємо нашим Збройним силам України, які дозволяють нам працювати на своєму робочому місці, що ми є корисними для держави через діяльність Збройних сил України. Але вплив військового вторгнення, навіть, я так прогнозую, буде ще після закінчення цього активної фази цього конфлікту, бо ми знаємо, що втрачено багато торгівельних зв'язків, багато логістичних зв'язків, втрачені ринки збуту. Ми бачимо засілля продукції з фальсифікатом на світові ринки, і з цим нам треба пасічникам конкурувати. Я бачу, що поки що можливостей у нас великих немає. І отже, звідси випливає основна порада. Для себе є цей висновок і для вас, пасічники. Наше завдання в дві тисячі двадцять п'ятому році зберегти те, що є, зберегти оце пасічне господарство в такому вигляді, в якому воно є. Про якесь там розширення мова навіть не йде. Треба нам вижити, треба вижити пасічнику, треба вижити бджолам, треба зберегти оцей от костяк, племінне ядре, матеріально-технічну базу. Звісно, якщо наші грантодавці зосередять свою увагу на нашому бджільництві, то ми будемо дуже вдячні, що вони нам дозволять зробити якийсь там крок вперед шляхом придбання якогось обладнання. Але станом на зараз я бачу, що ці кошти вони будуть обмежені через те, що багато бійців Зе Се У зараз будуть повертатися з поранення, спи-, списуватися з лав Зе Се У. І оці грантові кошти, я прогнозую, що вони будуть спрямовані на відновлення оцих пасічних господарств наших саме бійців. Але, незважаючи на все, сьогодні тридцять перше грудня і скоро буде свято Новий рік, і я все ж таки вам бажаю залишатися оптимістами. Звісно, що бажаю вам мирного неба, всім нам, щоб ця агресія закінчилася. Вам бажаю добробуту вашим родинам, бажаю здоров'я бджілкам, вдалої зимівлі і, звісно, щоб наша ціна закупівельна на мед досягла того рівня норми елементарного прибутку. Друзі, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а я з вами буду прощатися. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.